Ми вже будемо зараз долучати до етеру владику Никодима, єпископа Херсонського і Таврійського, керуючого Херсонською єпархією ПЦУ. Вітаємо.
Слава Ісусу Христу, боголюбивий владико, раді вас бачити.
Слава Богу навіки.
Ну, насамперед хотіли вас розпитати про жахливу історію, напад на митрополита Сімферопольського і Кримського Климента.
Вітаю.
Це сталося вчора ввечері. Можливо, володієте якоюсь додатковою інформацією поблизу Михайлівського монастиря, коли митрополит прямував до своєї келії. Нагадаю, що митрополит Климент є ще військовослужбовцем Збройних сил України, на нього напали троє. І розмову вони перед тим, як почали його бити, розпочали зі слів «Благословіть, благословіть владико». Відповідно, радше всього напад, якщо ця інформація виявиться правдивою, був скоєний з метою посилення чи розпалювання релігійної ворожнечі і залякування священників та єпископів Православної церкви України.
І я теж з сумом почув цю звістку. Сьогодні мені кинули посилання. От я продивився цю новину. Ну, на сьогодні можу сказати, я знаю не більше, ніж всі, хто читає засоби масової інформації, різні новинні ресурси. От, але, ну, напевно, треба дочекатися висновків слідства. Але виглядає так, що це переслідування за позицію і переслідування конкретно єпископа Православної церкви України. Тим більше ми недавно пам'ятаємо, що в Полтаві теж такий випадок якийсь ганебний стався, так? От, і це набуває системного характеру, на жаль.
Оті от середовища, які свого часу підтримувались тими чи іншими відверто проросійськими діячами, там Деркач і же з ним там за списком, так, розуміємо, що певні проросійські сили активно використовували і релігійну карту. Чи загалом є відчуття, що можуть посилювати режим залякування, тиску чи навіть тероризування представників вищої церковної влади Православної церкви України?
Ну, я так розумію, що, знаєте, для спадкоємців більшовиків, росіян, це не вперше, так? Ну, нещодавно буквально відзначали річницю того, що сталося при розпаді Радянського Союзу, так? Вбили Олександра Меня.
Угу.
Теж він не поділяв загальну церковну тодішнього часу позицію. От, і Ну, за те, що він вів християнський спосіб життя, за те, що він активно проповідував, за те, що це не подобалося радянській владі, ну, його зарубали топором. От і тому, знаєте, от коли я побачив цю новину і ці кадри з кров'ю, от знаєте, чомусь згадався цей випадок, я тоді ще був студентом, от, почерк досить знайомий.
Владико, як зараз відбувається церковне життя на Херсонщині, регіон, який дуже близько до тимчасово окупованих територій? Взагалі розуміємо, що це додаткові виклики, так, для всіх людей, але і, зокрема, і для Української православної церкви України в тому числі.
Так, звичайно. Ну, сьогодні, знаєте, життя в Херсоні – це взагалі виклик для всіх тих, хто живе, і для всієї України. Ну, і я думаю, що для всієї спільноти світової, так, ну, яка поділяє хоча б якісь позиції совісті, гуманності, здорового глузду. Тому що, ну, що я можу розповісти, от я, перебуваючи в Херсоні, знаєте, що ми тільки не пережили за цей час війни. Окупацію пережили, ями, масові, знаєте, репресії пережили, коли люди просто боялися виходити на двір, коли були страшні обшуки. Місяць без світла і води, і всього на світі, без всяких послуг пережили. Потім почали переживати страшенні обстріли російські. Після цього сьогодні, знаєте, такі, ну, нове з'явилося, вже не шахеди тероризують, а один час теж таке було. А більше сьогодні тероризують дрони, знаєте, ну от життя стало схожим на якусь руську рулетку. От чому? Тому що в будь-якому, ну, районі міста, знаєте, ти не впевнений, що на тебе щось не кинуть з дрона і не взірвуть. І в лікарнях люди свідчать про те, що, знаєте, от прості літні люди, велосипедисти, просто поодинокі перехожі, на них полюють, як на сафарі. От, і тому, коли сьогодні кажуть про якусь думку міжнародної громадськості, все, знаєте, от коли ти знаєш, що відбувається, і чуєш тільки якісь занепокоєння, ну, якось дивно. Так, ну, але, тобто я хочу розповісти, скажімо, ну, не про думку, звичайно, міжнародної громадськості, а про те, як ми тут живемо. І тому, звичайно, все це накладає відбиток і на церковне життя, звичайно. От, можу сказати, що багато священнослужителів з сім'ями ще під час окупації покинули Херсон. Потім під час обстрілів, тому що храми зруйновані, особливо ті, що ближче до берега, по селах, ну, деякі храми просто повністю зруйновані. Наприклад, є таке село Зміївка, ну, це таке цікаве село, його колись заснували шведи, німці, туди приїжджав шведський король, і там був такий православний храм архістратига Михаїла. Чому я кажу був?
Тому що декілька було ударів по храму, цілеспрямованих в різний час. І от останнім ударом вони просто спалили той храм дотла. От просто одні стінки, коробка, ні даху, нічого нема. От, і такі історії не поодинокі, знаєте, дуже часто по береговій лінії священнослужителі просто бояться там служити, тому що, ну, люди просто бояться навіть з домів виходити, які ще залишились такі одиниці там сміливі. От, ну і навіть в самому Херсоні можу сказати, що ближче до храма, далі від храма прилітає, постійно богослужіння проходять під канонади. От, і все це теж накладає відбиток. Знаєте, коли частіше обстріли, менше людей в храмі, а коли не так часто в тому районі, то більше парафіян в храмі з'являється. Ну, можу сказати, знаєте, що Херсон взагалі це таке героїчне місто. Коли кажуть місто-герой, місто-герой не тільки тоді, коли його захищали героїчно, а й сьогодні місто-герой, яке от буквально на лінії фронту живе. Водії тролейбусів героїчні, так.
Люди героїчні, насправді, погоджуюся з вами, так.
Тут навіть ті самі парафіяни, знаєте, навіть ті самі священники, які проводять богослужіння під час обстрілів, знаєте, тут людина це робить свій вибір, так, от бути в цьому місці і допомагати тим, хто тут теж знаходиться, для того, щоб жив український Херсон.
Владико, ще хотіла у вас уточнити, цими днями з'явилася інформація від релігієзнавця Андрія Ковальова. Він написав, що керівництво Православної церкви України начебто приховало від повноти своєї церкви дуже важливий лист, який надійшов від Вселенського патріарха. І це нібито зараз ставить під загрозу єдність українського православ'я і, можливо, навіть томос про автокефалію. Що вам з цього приводу відомо? Чи дійсно зараз перед нами постає така велика загроза?
А знаєте, що відомо? Ну, я скажу так само, як в своєму коментарі. Беріть з мене приклад і не переймайтесь абсолютно, тому що ніякої зради там просто нема. І мені дуже дивно взагалі, знаєте, що такий допис з'явився. От тому що, ну, це просто не відповідає дійсності. Я був учасником собору, якраз я виїхав тільки з окупації, 508 днів я в Олешках провів в окупації, через всю Європу виїжджав, тому, ну, звичайно, пам'ятаю, що тоді було. От я приїхав до Києва, скоро відбувся помісний собор, і з канцелярії Вселенської патріархії, ну, трошки з запізненням, знаєте, там вітальний лист прислали і деякі такі побажання. От, вже відбувався обід, і, ну, якраз от по завершенню обіду проголосували. Ну, часто, знаєте, доводилось так чути питання, а чому за обідом тоді? Ну, тому що всі учасники собора були зібрані там ще, тому що були присутні, тому можна було, знаєте, от користуючись цим моментом, проголосувати. І коли шановний пан Андрій пише про те, що знаєте, якось зневажили начебто лист Вселенського патріарха, ну це абсолютно неправда. Це все було навпаки. Знаєте, навпаки, знайшли можливість, як навіть не зважаючи на запізнення, тому що лист прийшов після того, як, ну, офіційна частина собору помісного була, ну, вже закрита, так? Тобто вже наступна частина програми – це був обід, тому що люди зранку і якийсь час, декілька годин брали участь в соборі і, ну, звичайно, якось мали підкріпитись після цього. От. І за обідом був зачитаний цей лист, от, і поступила пропозиція, давайте ми проголосуємо зараз. І жодного заперечення, знаєте, ні від кого з учасників собору не було. Всі проголосували, і я голосував. От тому мені, ну, просто дуже дивно чути взагалі, знаєте, якусь зраду знайшли на порожньому місці. Я розумію, що сьогодні люди знервовані, от, сьогодні дуже часто, знаєте, ну, такі тривожні настрої в людей, от, і шукають зради, де насправді її нема. От, і тому я пропоную, знаєте, незважаючи на те, що відбувається, от беріть приклад з Херсона, от більше оптимізму. От, тому що...
Дякуємо вам за ваш оптимізм. Дякуємо за те.
Дякую.
Дякуємо вам, владико. Владико Никодим, єпископ Херсонський і Таврійський, керуючий Херсонською єпархією Православної церкви України, з нами був на зв'язку.